Скажіть, будь ласка, що робити? Мій чоловік загинув на війні. Я попутала його. Що зробила? Попутала обручку із своєю і кинула її в домовину, а його лишилося вдома. Це дуже поганий знак. І що робити з обручкою? Який поганий знак? Чого це поганий знак? Нормально? Ваші менша обручка, його більша, де дорожче коштувати. Я вас прошу, розумієте? Вам що жартуй, що серйозне, каже. Обручка – це символ того, що ти є одружений. Смерть вас розлучила. Обручку поставила собі в шафу на пам'ять, що була одружена, та й все. А як ні, то ще другу треба було кинути в могилу, розумієте. А я би лишив у бій. Не треба в могилу класти золото. Не треба. Ні хрестик золотий, ні обручки золоті. Не треба. Причина проста. Номер один. Лишіть то вдома, бо то є, ну, в будь-якому варіанті воно щось коштує. А друга причина, тому що є люди, які могили розкопують заради цього. Розумієте? Нащо? Би мені всі порпали в моїй могилі. Поклали хрестик на шию дерев'яний, той, що йде в тому похоронному наборі. І ще були колись, навіть, мені здається, з Радянського Союзу були такі обручки по 90 копійок, чи по скільки вони були такі, ну, для мерців, знаєте, такі воно, типу, жовте було, там закладали. Але нашу обручку класти в гріб, скажіть мені, якщо написано, що буду разом з тобою, поки смерть не розлучить нас. Смерть розлучила, крапка, все. Кожен із вас, скільки раз би не був одружений або ні разу не одружений, коли помрете, ви будете одинаково перед Богом вільні, як ангели. Христос сказав, ви не знаєте, про що говорите. У Воскресінні нема ні чоловіка, ні жінки. Дід, бабка, діти ваші, внуки, всі посходитеся. І ви не будете, що дід буде старий з палицею, ви будете там молодші, а діти будуть малі. Ні! Ви будете всі одинакові. Всі одинакові в тому стані, якому тіло було би, досягнуло би оптимально максимального розвитку. В ідеальному стані. Всі. Дід, баба, той, що без руки, без ноги і так далі. Того, кого риба з'їла, кого бомба зірвала, що розлетівся все на куски, всі будуть зібрані докупи і будуть всі одинакові. І не буде ні жонатих, ні розведених, ніяких. Всі перед Богом будуть однакові.
Обручка – це для тих, хто живе на землі, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Обручка – це зовнішній знак, який означає, що чоловік одружений. Я ношу перстень із хрестом, який я собі заказав ще, якраз мене висвітили в 93-му році. Я оцей перстень ношу з того часу, що я є обручений з церквою. Так? У мене хрест тут є, символ, що я є священник. Єпископи теж мають такі перстені, але ж в них трошки інакше. Є з гербом, там не роблять і так далі. Перстень – це символ влади, так? Зовнішній знак. Вмерла жінка, вмер чоловік, все, ви є вільні. А чому я жартую над такими речами? Бо ви краще запам'ятали.